Перезаряджайся. Ну, нарешті. Це добре. Ні, це не добре! Ні! Там у них кулемети не за мною підуть, вони мене вб'ють! Я не хочу помирати. Ну не зараз. Я ще занадто молодий. Чекай, я не хочу. Блін. Вони за мною не пішли, це добре. Я тут лишусь, я нікуди не піду. Давайте послухаємо радіо.
Прийом, прийом, говорить пост вісім. Усім постам. Головний корпус LvivGames Team було зруйновано військами Google плюс. Якщо ви чуєте це повідомлення, негайно відправляйтеся на базу десять. Посилання на цю базу буде під цим відео. Слухайте, запам'ятайте, все, що вони робили, вони робили тільки заради вас. Не залишайте їх зараз. Не забувайте їх. Рятуйте їх.
А тепер для тих, хто не зрозумів. На жаль, після довгої боротьби з Google плюс я все ж таки потерпів поразку і змушений переносити свій канал. Посилання на новий канал буде під цим відео. На цьому ж каналі я більше нічого нового випускати не буду. Він закривається. Підписуйтесь на новий канал, коментуйте, лайкайте і всім па-па.